він одружений? Любовний трикутник. Брехня! Він буде тобі морочити голову усе твоє життя. Зрада отак трапляється, або ніколи не буде гарантії, що він тебе не кине і не поміняє на якусь іншу жінку. Арівідерчі, я з такими не спілкуюсь. Чекати, чи розведеться він зі своєю дружиною. Навіщо ти це обираєш? А зайва зараз ти. Всі вони сплять зі своїми дружинами. Я його кохаю, але він одружений. Привіт! З тобою Іра Савчук, менторка по стосункам, мама тіндер-наречена із соцмереж. І сьогодні ми кажемо про любовний трикутник. Що я тобі хочу сказати, моя люба дівчинка, яка потрапила у таку ситуацію. Якщо ти обираєш холодних, недоступних чоловіків, а одружений чоловік, він якраз і відноситься до недоступних, то в тебе є такий паттерн, за яким ти хочеш, щоб твій чоловік був завжди тобі недоступний. Не буде він одружений, він буде холодний, емоційно відсторонений. Ну, тобто це величезна така проблема, яку я, в принципі, раджу вирішувати з психологом на терапії, а не тільки за допомогою моїх відео. Але давай розберемося, якщо прийшов такий запит, то треба зрозуміти, що з ним робити. Якщо ти обрала закохатися у одруженого чоловіка, то в тебе є тільки декілька варіантів розвитку подій. Вірніше, два. Він буде тобі морочити голову усе твоє життя, якщо ти його не кинеш. Або він все-таки розведеться і одружиться на тобі, але в тебе ніколи не буде гарантії, що він тебе не кине і не поміняє на якусь іншу жінку. Тому що він вже один раз так зробив. І ти завжди залишишся з відчуттям тривоги, що вчора ти була коханкою, зараз ти стала дружиною, але ніхто не гарантує, що в нього немає ще однієї коханки. Якщо в тебе така модель вже дуже багато років, то ти повинна розуміти, що замість того, щоб свою енергію витрачати на те, щоб робити своє життя кращим, щоб розвиватися, йти вперед, рости там по кар'єрі, робити великі речі у своєму житті, ти отак береш цю всю енергію, ці всі свої можливості, які в тебе точно є, приносиш в сім'ю свого коханця, невірного чоловіка якоїсь там дружини, так віддаєш їм, і у них в сім'ї, завдяки тобі, все теж може бути дуже непогано, тому що в нього чомусь може розвиватися бізнес, якщо його дружина там не підозрює, наприклад, про його зраду, хоча це дуже мало ймовірно, тому що якщо там чоловік з дружиною давно разом, вони зазвичай відчувають, що щось не те. Не буває так, що зрада отак трапляється, або стосунки руйнуються просто на рівному місці. Ні, до цього йде період з ознаками, які потрібно чекати і дивитися, що відбувається.
Холодність з'являється і дуже багато перед ознак до того, як з'являється коханка. Тобто ти у стосунках якихось інших людей. <laughs> І ти повинна розуміти, що у них є стосунки, і він точно бере свята, вихідні, важливі свої дати проводити зі своєю сім'єю, тому що там є стабільність. Ти коханка, ти якби просто для того, щоб зняти напругу. Розумієш? Тобто ти інструмент, ти обрала бути інструментом для того, щоб якась сімейна система, можливо, навіть розвивалася, а не розпадалася. Тому тут у мене до тебе велике питання, скільки ти ще будеш обирати бути на цьому місці? І чому ти свідомо йдеш обирати кохати одруженого чоловіка? Невже так мало неодружених? Тобто, розумієш, для того, щоб не закохатися в одруженого, потрібно просто за перші 2-3 побачення запитати в нього, одружений він чи ні. Якщо він каже, що він одружений, ти кажеш: арівідерчі, я з такими не спілкуюсь. Все. На цьому історія <laughs> може закінчитись. Але ж ти як робиш? Ти не питаєш. Або ти думаєш, що він останній, самий найкращий чоловік на планеті, Земля, і інших немає. І ти просто йдеш дуже швидко у те, щоб закохатися у такого чоловіка, а потім роками чи десятиріччями деякі дівчата чекати, чи розведеться він зі своєю дружиною. А є дружини, які там, наприклад, готові вже піти з цієї сім'ї, а є дружини, які не готові, які вважають, що у чоловіка, можливо, там знесло кришу, ну окей, там криза якихось там років, да? І вона робить все для того, щоб його повернути у сім'ю, і проблеми в стосунках почнуться у тебе з ним. А якщо ти ще від нього фінансово залежиш, то я взагалі мовчу, це просто катастрофа. Тому, в принципі, для того, щоб залишитися фізично здоровою, психічно здоровою, я тобі раджу просто йти з таких стосунків. Якщо це не якесь величезне кохання, і він там за півроку не вирішив розвестися зі своєю дружиною і піти від неї до тебе, то в мене до тебе величезні питання, навіщо ти це продовжуєш і навіщо ти це обираєш? Я не виправдовую такі стосунки, я не підтримую такі стосунки, я не осуджую, тому що вони є і будуть, і від мене це взагалі ніяк, <laughs> ніяк не залежить. Я просто ділюся досвідом, я хочу хоч крихту здорового глузду внести в цю тему, тому я знімаю це відео. Бо я хочу, щоб ти прокинулась і зрозуміла, що якщо ти третя зайва, а зайва зараз ти, і що б він тобі не розказував, і усі оці він не спить з дружиною, це все просто брехня. Всі вони сплять зі своїми дружинами. Всі вони їх навіть, можливо, інколи більше кохають, ніж тебе, бо вони з ними пройшли величезний шлях, а ти хто? Він тебе знає отак, там, тобі ще нема чого довіряти. Ти просто для розрядки і для зміни обстановки. Все. З дружиною в нього є нормальне минуле, де є що згадати, і де є величезний досвід, і він знає, що, можливо, вона ніколи його не кине, якщо він захворіє, а ти його кинеш завтра, якщо в нього закінчаться гроші. І ось чому він тебе ніколи може не обрати, а ти навіть про це не будеш здогадуватись.
Тому переставай бути третьою. Переставай дозволяти так ставитися до себе, тому що це твоє ставлення до тебе, і ти дозволяєш якомусь там вообще взагалі лівому чуваку <laughs> ставитися до тебе як до третьої зайвої. І все, що ти собі придумаєш про свою роль для нього, інколи дуже перебільшено. Тому, якщо ти коханка, якщо ти потрапила на це відео, я тобі дуже раджу почати жити життя, в якому ти головна жінка свого чоловіка, а не третя зайва у чиїйсь сім'ї. Підписуйся, лайкай це відео, чекаю на твою думку у коментарях і сподіваюся, що ти чекаєш нових випусків. Па-па!